Так, молодіж, всім привіт! Я на привозі. Сьогодні у нас 14 вересня. Подивимося, які актуальні ціни на сьогодні. Перчик по 40 гривень, шикарний. Крупненький, шикарний перчик. Гарненький весь такий. Баклажанчики. 25 вже бачу ціну. Ну, тут просто він обалденний, цей баклажан. Синенький є для одеситів, щоб не писали мені потім. Такий перчик по чому, Люд?
35.
35, теж весь в один в один, дивіться, який гарненький. І огірочки по 40. 40. Цими з квіточками такими, дивіться, 40 гривень. У вас прям як люксовий товар такий весь класний, да?
Ну да, ну да, як же ж.
30 гривень, така крупна, дивіться, шикарна, крупненька.
Да. Трошки грязно, бо після дождя.
Після дощику. Ну нічого, зато він класно, вкусна така, блін, эта помідорка. Ці по 30, да, маленькі сливки?
Да, а ці 25.
А, ці 25? Ці 25 навіть. І дивіться, які в них шикарні ці кабачки. 25 гривень. Хотіла сказати штучка. Ні, кілограмчик. І цибулька сухенька по 20, і морковка по 20. Ну, трошки грязно, бо дощ був. Приходьте, вибирайте. Люкс товар. У люди тут, удачі. Всім гарного дня.